І так, завдання по алгебрі. одинадцятий клас. Дивіться, українських військових один мільйон рівно в Збройних силах України. Росіян приблизно десь сто вісімдесят тисяч. Тепер питаннячко в мене виникає. Якщо у нас один мільйон, чому один мільйон не може здолати якихось міфічних сто вісімдесят тисяч російських солдатів, яких офіційно знаходиться на теренах Республіки Україна, тобто У Р С Р? У мене тоді питаннячко виникає, а чи українських військових не менше, ніж російських солдатів? Може, все-таки менше, ніж один мільйон? А скажімо, менше навіть ста шістдесяти тисяч. Або двісті двадцять тисяч. І вони не збільшували чисельність армії. А нам брешуть. Офіційно, якщо взяти, фон дер Ляєн казала, що наші так звані смерті в Зсу це сто тисяч вбитими. Її за це звільнили потім, за цю правду, тому що Зеленський поплакався єврокомісарам. Тобто зараз в Зсу десь приблизно не більше ста двадцяти тисяч чи сто тисяч. Давайте разом думати та рахувати. Чи нам все-таки Міністерство оборони України бреше про один мільйон? Тоді питання, чому один мільйон не може здолати якихось сто вісімдесят тисяч російських солдат, при тому, що в нас є техніка. Так чому ж не можете? Питання. Навіть взяти чисельністю, чому не можете? Вас же більше. Чи все-таки менше? Та менше техніки, ніж у росіян. Тоді питання, навіщо ви брешете? Чи я щось не розумію? Ви мені поясніть офіційно свою позицію, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте. Роз'ясніть, як юристу. Бо українська пропаганда бреше про один мільйон українських солдатів, про наявність. От. І про сто вісімдесят, приблизно сто вісімдесят там, тисяч росіян. То питаннячко виникає, а чому один мільйон не може здолати якихось сто вісімдесят тисяч? Чи ви хочете сказати, що росіяни так обороняються, що їх не можна здолати, а українська армія не може нічого проти росіян? Чи щось ви не договорюєте там?
Як ви вважаєте? Внизу в описі до відео в коментарях вкажіть свій, будь ласка, варіант, якщо вважаєте за потрібним. Давайте думати разом про цю проблему в цілому. Чому нам брешуть керівництво Збройних сил про наявність чисельності, якої немає в цілому, в один мільйон осіб? Я думаю, нам брешуть. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Ми переможемо брехню. Світло переможе темряву, а життя переможе смерть. Слава Україні!